VetSmile – це комплексна лінійка стоматологічних засобів для собак і котів, створена для щоденного догляду за ротовою порожниною улюбленців. Зубний гель, спрей, гель для ясен дбайливо усувають наліт, запобігають утворенню зубного каменю, зменшують запалення ясен і забезпечують свіже дихання. Зубний гель для чищення для собак та котів. Зубний гель розроблений для ефективного догляду за ротовою порожниною котів і собак. Він допомагає видаляти зубний наліт, запобігати утворенню зубного каменю, освіжати подих, підтримувати здоров'я ясен. Властивості основних інгредієнтів. Екстракт ромашки. Має протизапальні та антисептичні властивості, допомагає заспокоїти подразнення ясен. Екстракт зеленого чаю. Містить антиоксиданти, що сприяють боротьбі з бактеріями у ротовій порожнині та запобігають утворенню нальоту. Ментол та ефірна олія м'яти освіжають подих і мають антисептичну дію. Спосіб застосування. Нанесіть невелику кількість гелю на спеціальну зубну щітку або на палець. Обережно почистіть зуби тварини круговими рухами, приділяючи увагу яснам. Використовуйте 1-2 рази на день для найкращого ефекту. Не потребує змивання водою. Спрей для гігієни ротової порожнини домашніх тварин. Підтримує гігієну ротової порожнини собак і котів. Запобігає утворенню зубного каменю та нальоту, освіжає подих, забезпечує антисептичну дію. Властивості основних інгредієнтів. Хлоргексидин диглюконат. Потужний антисептик широкого спектру дії, ефективний проти більшості патогенних бактерій у ротовій порожнині. Екстракт кори дуба. Допомагає зміцнити ясна, зменшити запалення та запобігти розвитку інфекцій. Хлорофілін – мідний комплекс. Природний компонент, що сприяє нейтралізації неприємного запаху. Спосіб застосування. Перед використанням добре струсіть флакон. Зробіть 3-4 натискання на розпилювач і розбризкайте на зуби та ясна тварини з лівої та правої сторони. Повторюйте процедуру 2-3 рази на день або за потреби. Протизапальний гель для ясен, собак та котів. Допомагає доглядати за ротовою порожниною тварин і забезпечує дбайливе позбавлення від дискомфорту, спричиненого запаленням ясен. Застосовується при ускладненнях під час зміни зубів у молодих тварин, запаленні ясен різної етіології, гінгівіті, стоматиті та пародонтиті, після хірургічних втручань та видалення зубного каменю, ранах і виразках слизової оболонки ротової порожнини, для профілактики бактеріальних інфекцій ротової порожнини, неприємному запаху з пащі тварини.
Властивості основних інгредієнтів. Метронідазол ефективний проти анаеробних бактерій, порушує синтез ДНК збудників, зменшує запалення при гінгівіті, стоматиті, пародонтиті. Хлоргексидин активний проти грампозитивних та грам-негативних бактерій, дріжджів, дерматофітів та деяких вірусів. Хлорофілін мідний комплекс, пришвидшує загоєння, зменшує подразнення, усуває неприємний запах. Лактоферин захищає ясна, відновлює тканини, нейтралізує вільні радикали. Спосіб застосування. Нанесіть невелику кількість гелю на спеціальну зубну щітку, ватну паличку або на палець. Обережно нанесіть гель на ясна тварини круговими рухами, приділяючи увагу ураженим ділянкам. Використовуйте 1-2 рази на день протягом 7-14 днів, в залежності від ступеня запалення або рекомендацій ветеринарного лікаря. Не потребує змивання водою. VetSmile – свіже дихання, здорові ясна, щасливі улюбленці.